Для української влади виявилося повною несподіванкою те, що якщо щемити українських чоловіків за кордоном, то вони просто перестануть надсилати гроші в Україну. Як, я думаю, думала наша влада? Влада думала, що якщо щемити українських чоловіків, змушувати їх їхати в Україну, оновлювати свої дані в Т Ц К, обіцяти штрафи за неявку в Т Ц К, ну і так далі і тому подібне, то українські чоловіки почнуть слати більше грошей в Україну, почнуть їхати в Україну, оновлювати свої дані, там, я не знаю, що думала наша влада. Але реальність в'їбала нашу владу по голові. І виявляється, що якщо ти починаєш щемити українських чоловіків, які за кордоном, цих всіх ухилянтів, то перекази заробітчан в Україну падають з початку року майже на чотириста мільйонів. Приватні грошові перекази в Україну у січні-травні двадцять четвертого року становили чотири тридцять сім мільярдів, що на триста сімдесят шість мільйонів або вісім цілих п'ятдесят дев'ять відсотків менше, ніж за аналогічний період двадцять третього року. Тобто майже на десять відсотків українці стали слати грошей менше в Україну. Чому це сталося? А хто його знає? Може тому, що якщо ти називаєш всіх українських чоловіків ухилянтами, навіть ті, які живуть за кордоном вже п'ять-десять років, а саме ті люди, які виїхали з України вже давно і які вже побудували своє життя в інших країнах, це саме ті люди, які відправляли гроші в Україну там, своїм батькам, своїм родичам там, на підтримку і ще на щось. Або, можливо, і скоріш за все, були люди, які інвестували в Україну, тому що вони планували повернутися в Україну і жити там, коли їм буде вже там за шістдесят років і так далі. Саме ці люди, не там ті, які переплили через Тису, не біженців, яких немає за що купити в Європі куска хліба, відправляли гроші в Україну. Гроші в Україну відправляли ті люди, які вже рівно стоять на ногах в інших країнах, які заробляють достатньо багато для того, щоб жити в країні, в якій вони зараз знаходяться, і ще й мати змогу відправляти ці гроші в Україну. Але тепер цих всіх людей, які вже десятками, там, я не знаю, років не живуть в Україні, їх всіх прозвали ухилянтами. Їм всім пообіцяли штрафи, їм всім пообіцяли забрати їхнє майно в разі неявлення в Т Ц К. І якої реакції очікувала наша влада? Наша влада, як я казав, вона скоріш за все очікувала, що ці ухилянти почнуть ще більше грошей слати в Україну. Але ні, так не працює. Виявляється, що якщо ти починаєш ненавидіти якихось людей, вони просто перестають з тобою комунікувати і взагалі з тобою вести якусь економічну діяльність. І далі буде тільки гірше. Чим далі це буде продовжуватися, далі буде тільки гірше. Тому що, як ото кажуть, damage already done, вже ти нічого не зробиш. Вже є купа законів, які проти цих ухилянтів. І далі буде ця сума, яку українські там чоловіки, жінки і так далі переводять в Україну, буде тільки зменшуватися. Як повідомлялося, за даними ен бе у, у двадцять третьому році в Україну з усього світу було перераховано близько один точка шість мільярдів. За підсумками двадцять другого року з усього світу було перераховано тринадцять мільярдів. У двадцять першому році обсяг приватних грошових переказів в Україну складав рекордні п'ятнадцять мільярдів. Тобто ми бачимо тенденцію: двадцять перший рік п'ятнадцять, двадцять другий рік тринадцять і двадцять третій рік одинадцять і шість. Дальше буде тільки хуже. І на додачу до того, що падають ці перекази в Україну, їх називають чомусь заробітчан, цих людей, які вже давно не живуть в Україну, але можете називати цих людей ухилянтами, заробітчанами, це, коротше, ваше діло. І ця сума падає. Ця сума падає за рахунок того, що цих всіх ухилянтів заробітчан залякують тим, що в них відберуть все, що в них залишилося в Україні. А є, наприклад, якийсь Микола, давайте назвемо його Микола-програміст. Візьмемо якусь таку абстрактну людину. Вона жила в Україні нормально, була програмістом, нічого від держави там не требувала, просто жила як жила, якось вона вижила в цій всій історії. Можливо, прожила там до тридцяти років, купила якісь там дві однушки біля метро і виїхала з території України, там, скажімо, п'ять років назад. В цієї людини, в цього Миколи-програміста, є ще батьки в Україні. Тому Микола, цей програміст, він не продавав своє майно, він просто здав ці дві квартири по двадцять п'ять тисяч гривень. Тепер він отримує з оренди там п'ятдесят косарів, він віддає ці гроші або віддавав просто батькам, щоб вони нормально жили в Україні, бо на пенсію в там три, ну, максимум п'ять тисяч гривень дуже сильно в Україні не проживеш. І все було, в принципі, нормально. Цей Микола-програміст, він вже, скоріш за все, десь купив собі будиночок в Алабамі, він живе собі нормально, його батьки нормально там ведуть господарство в Україні, просто отримують гроші з оренди цих квартир, і все у всіх, типа, добре. Далі відбувається війна. З тих грошей, які Микола-програміст отримує з здачі квартири, він якісь, ну, частину якихось грошей він донатить. Донатить на зе ес у, тому що він розуміє, що це інвестиція в країну, батьки його там живуть нормально, за ті ж гроші, за які він здає своє майно, якусь частину грошей він донатить, ну, тому ж Лачину, або, я не знаю, Повернись живим, або Притулі, або ще кудись. Ну, тому що це, в принципі, логічно, якщо в тебе є якась економічна діяльність в Україні, ти можеш рештки або, як ото кажуть, сурплюс цієї діяльності просто інвестувати в зе ес у для того, щоб країна жила. І все далі продовжує більш-менш працювати. Цей Микола, програміст, він працює далі там в Алабамі на економіку Сполучених Штатів, донатить, все працює і розвивається. Далі приходить наша влада і каже, будь-який Микола-програміст, в якого є український паспорт, І якщо цей Микола-програміст навіть живе в Алабамі, і навіть якщо цей Микола-програміст виїхав з України п'ять-десять років тому, він має з'явитися в Т Ц К, оновити свої дані. А якщо він це не зробить, то ми приймемо закон і накладемо на цього Миколу штраф. В результаті Микола буде вимушений заплатити цей штраф. Якщо Микола не заплатить цей штраф, то ми в нього заберемо майно. І Микола сидить у себе там в Алабамі, він думає. Він такий сидить, думає, я доначу в Україну, у мене там є майно, яке я ще купив там до війни. Я взагалі реально Україні нічого не винен, я там з дитинства працював на американській компанії як фрілансер, а зараз з мене хочуть, коротше, якихось штрафів, якогось Т Ц К, в мене вже навіть є якийсь американський паспорт. Не хіба мені оця вся фігня? І Микола починає, як ото кажуть, хеджирувати ризики. Микола розуміє, що навіть якщо він не оновить дані, на нього накладуть штраф. Якщо він оновить дані і отримає повістку на В Л К або просто повістку в Т Ц К, на нього накладуть штраф. Він не знає, що робити. Він розуміє, що в будь-якому випадку йому або доведеться платити цей штраф, або доведеться наймати адвоката для того, щоб цю всю фігню розгрібати в Україні, поки він продовжує своє життя в Алабамі. І тут Микола приймає цілком логічне рішення. Замість того, щоб донатити, Микола починає складати додаткові гроші, які він отримує з цих квартир біля метро, в коробочку, просто на випадок, а якщо йому випишуть штраф, або якщо в нього почнуть забирати майно, потрібно буде оплатити адвоката. А в ще найгіршому випадку Микола просто за ці гроші він купляє якусь крипту і просто виводить її в тінь так, щоб гроші не заходили в економіку України. Таким чином країна втрачає донати, країна втрачає економічну діяльність, країна втрачає Миколу повністю і безповоротно. Батьки Миколи кажуть: Микол, нам не потрібна допомога, ми тут жили, коротше, в дев'яностих в Радянському Союзі зі свого городу, давай ми без допомоги якось там перетерпимо. Ти давай просто все взагалі, що тут є, виводь в ці твої грьобані біткоїни, а як закінчиться війна, якщо в тебе там все заберуть, ми просто виїдемо звідти к чортовій матері. І таким чином Микола хеджирує свої ризики. Таким чином Микола перестає донатити. Таким чином всі ці Миколи, які вже давно не живуть в Україні, які допомагали своїм батькам, так звані заробітчани, які переказували туди гроші, вони розуміють, що інвестувати в Україну нема ніякого сенсу. На хіба інвестувати в країну, яка тобі напряму каже, ми тобі випишемо штраф просто за те, що в тебе є український паспорт.
Якщо ти цей штраф не заплатиш, ми в тебе заберемо все, що в тебе ще залишилося в Україні. І ти цього ніколи не побачиш. І всі ці Миколи перестають переказувати гроші в Україну. А батьки цих всіх Микол, які пережили дев'яності, які жрали одну картоплю свого городу, вони розуміють, що вони можуть так протягнути ще п'ять-десять років, і їм, в принципі, ця допомога не дуже то й потрібна, тому що в країні війна, ти там в якусь Турцію не зганяєш відпочити, тому вони, в принципі, кажуть своїм дітям Миколам, типа, та не надо нам, коротше, нічого присилати, просто там кудись відкладуй, інвестуй в Nvidia, і просто ми далі вже якось розберемося після війни. І от тепер падають перекази заробітчан, ми йдемо в телеграм-канал Лачена, і падають в нас також тут ще й донати. От Лачен нещодавно пише: збір зупинився, хто не спить, закиньте п'ятдесят гривень. А який Микола закине тобі п'ятдесят гривень, якщо Микола, він збирає гроші на адвоката для того, щоб судитися з тим Т Ц К, яке буде намагатися накласти штраф на його нерухомість? Який к єм донат? І цей донат, він досі не закритий, ми можемо піти на цей Send Monobank і побачити, що вони досі його закривають, хочуть зібрати там три, майже чотири мільйони гривень, а зібрали трошечки більше половини. І я тут не злорадствую, я просто кажу результат того, що робить влада. Ну не може бути такого, що ти приймаєш якесь дебільне рішення, не аналізуючи, називаєш всіх ухилянтами, обіцяєш всіх обкласти штрафами, обіцяєш у всіх все забрати. І не може бути, щоб не було результату того, що ти робиш. От вам і результат. Результат того, що падають перекази заробітчан, і результат того, що Лачен не може зібрати гроші. І це не тільки Лачен. Є купа повідомлень, що збір зупинився, давайте більше зборів. Є купа статей, що українці почали донатити менше. І це не тільки тому, що українцям важче. Я розумію, я згоден, що українцям важче, там виключають світло, і тим українцям, які знаходяться в Україні, набагато важче, ніж тим українцям, які знаходяться за кордоном. Тому я й кажу, основною масою, яка може донатити, є українці за кордоном. Тому що вони почувають себе більш-менш спокійно, більш-менш в безпеці. І ці українці за кордоном – це не біженці. Біженець – це чувак, який втік через Тису, віддав останні гроші, в нього там двадцять доларів, він просто десь сидить на вокзалі в Австрії, намагається якось вижити. Такі українці не донатять. Ну в них нема з чого донатити. Донатять українці, які вже гарно стоять на ногах. Це ті ухилянти, які виїхали з України вже давно. І, скоріш за все, в них вже є паспорти інших держав. Але ж наша держава Україна, вона приймає дебільне рішення цих людей щемити.
Погляньмо на сухі цифри. «Повернись живим» – один з великих благодійних фондів України. На їхньому сайті можна знайти звіти про надходження донатів, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. У двадцять третьому році українці прислали фонду на один точка два мільярди гривень менше, ніж у двадцять другому. На один точка два мільярда гривень менше. Отака от історія. Це все, що вам потрібно знати про результати своїх дій. Як ото кажуть, є дія, а є реакція на цю дію. От і відгрібайте тепер з цією реакцією. Якщо ви будете мені казати зараз, що основні донати приходять з Монобанку, донатять українці, не розказуй нам там, що донатять ті чуваки, які знаходяться за кордоном. Я вам всім скажу по секрету. У будь-якого українця, який знаходиться за кордоном, є Монобанк. У дев'яноста відсотків українців, які знаходяться за кордоном, є Монобанк. Ніхто українські банки не закриває. Так просто набагато зручніше. Повірте мені, так дуже набагато зручніше. І більшість з українців, які виїжджають і нормально стоять на ногах в інших країнах, в них вже було щось побудоване в Україні. В них, скоріш за все, є нерухомість, якесь майно, якісь міні-бізнеси. Тому в них є ці монобанки для того, щоб вони могли там щось, коротше, отримувати, кудись переказувати і так далі. Тому, якщо ви думаєте, що от, от дев'яносто відсотків донатів приходять з монобанків, тому це значить, що лише там десять відсотків тих донатів, які приходять, це донати українців, які за кордоном. От ніфіга. Ви можете просто пройтись по цим монобанкам і подивитись, що то за люди, де вони зараз знаходяться. Я вам гарантую, більшість тих, хто донатять з українських монобанків, вони вже давно знаходяться не в Україні. Це люди, в яких просто є якісь додаткові гроші, і вони відчувають себе українцями і хочуть, або точніше, з е, урахуванням того, що відбувається, хотіли інвестувати в Україну і хотіли, щоб Україна процвітала для того, щоб там колись кудись повернутися або, ну, просто, як мінімум, відчувати себе українцем. Але зараз, коли тебе напряму називають ухилянтом, то ти заробітчанин, то ти ще хтось, ти просто на це все дивишся і такий, ну, ну, типа, окей, в мене там є якась квартира, яку я купив, ну, хрен з вами, забирайте, ну, я ж, я ж донатити не буду. На хіба мені оце донатить, щоб в результаті ви мені ввалили штраф, далі, коротше, мені з вами... На хіба мені це головняк? Я буду хеджирувати ризики, просто буду все виводити, коротше, в бітки або в ю ес ді ти, заводити десь, коротше, в Канаді і нормально себе відчувати, а там вони, коротше, ну, гори все вогнем, і нахрен мені це потрібно.